Ми — військовослужбовці тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Воїни трьох стихій. Завжди там, де найгарячіше. Кожна наша операція – це виклик, кожен бій – випробування, яке ми проходимо разом. Ми захищаємо і звільняємо українські міста та села, відстоюємо незалежність і свободу нашої країни. Ми віримо в те, що робимо, і це дає нам силу. Ми — тридцять п'ята бригада морської піхоти. Вірні завжди!
Слава Україні! Слава героям! Слава морській піхоті!